Севастополю приготуватися. Давно там не чули звуки вибухів, але сьогодні вранці знову. Шокуючі малюнки на небі. Люди просто шоковані. Гучні заяви. Бабахи один за одним. Бойові кораблі рашистів не очікували такого. Почали певні заходи для порятунку. Можливо, не всі були вдалими. Говорять таке, що просто в голову не лізе. Немислимі слова про підводну атаку. Все різко змінилося. Розстановка сил у Чорному морі тепер інша. Відбувається щось ну дуже незрозуміле. Яка ж причина оцих всіх аномальних явищ на Ерефії? Які заяви роблять про бавовну у Севастополі? Будемо розбирати сьогодні у ролику. Всім привіт! Ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. У тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи сьогодні вночі, двадцять четвертого жовтня. Рашисти заявили про можливу підводну атаку. В окупаційній адміністрації міста видали, що Чорноморський флот нібито відбиває можливу підводну атаку. Про вибухи повідомили місцеві канали. Їх було чути близько четвертої години ранку. Мешканці міста писали, що таку було чутно стрілянину. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, а також так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про бавовну приблизно о третій годині ночі в окупованому Севастополі. Призначений окупаційною владою гуляйтер міста Михайло Развожаєв заявив, що звуки вибухів нібито пов'язані з відображенням атаки диверсантів. Процитую більш детальніше. Гучні звуки – це на зовнішньому рейді. Чорноморський флот відбиває можливу атаку підводних диверсійних сил і засобів противника, повідомив Развожаєв. Як пишуть у соціальних мережах, під час цієї бавовни нібито П П О окупаційних військ в Севастополі намагалися збити безпілотники.
Тим часом в окупованому Криму теж вибухи і почули жителі Севастополя. У місцевих пабліках повідомили, що у місті гучно, однак жодної детальної інформації немає. А сирену ніхто не увімкнув. Мешканці міста навіть скаржаться, що так звана окупаційна влада спочатку закликає довіряти лише їх повідомленням, а під час подібних ситуацій мовчить і тримає усе населення в страху. Мовляв, тому й доводиться шукати інформацію в інших джерелах. Схоже, гучні вибухи розбудили місцевого так званого губернатора, і він запевнив, що звуки зовсім не від ракет чи дронів. Цитуємо його. Гучні звуки – це на зовнішньому рейді. Кораблі Чорноморського флоту проводять штатну роботу з Пе Пе Де О. У місті все спокійно. Кінець цитати.
Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк прокоментувала нічні вибухи у тимчасово окупованому Севастополі.
В ефірі інформаційного телемарафону вона наголосила, що наразі ще рано підбивати підсумки, однак результати усіх порадують. Їм постійно щось ввижається, вони розуміють, що Крим – це Україна. І там ведуться бойові дії, навіть тоді, коли їм здається, що там начебто спокійно та їхнє перо працює, зазначила Гуменюк. За її словами, на цьому етапі задача Сил оборони України полягає в максимальному знищенні потенціалу росіян, який вони ще можуть застосувати. Процитую більш детальніше. Ми проаналізували, що вчора ворог вивів на бойове чергування два фрегати ракетоносії калібрів, яких на поготові шістнадцять. Отже, якусь обстановку у Чорному морі вони намагаються розвивати. Сили оборони намагаються реагувати. Поки що підбивати підсумки зарано, але я думаю, що результати всіх порадують, зауважила вона. Очільниця прес-центру також додала, що впродовж минулої доби українським військовим на півдні вдалося ліквідувати ще тридцять сім окупантів, дві реактивні системи залпового вогню, одинадцять крупнокаліберних гармат та два човни. Гуменюк також уточнила, що Збройні сили України продовжують знищувати броньовану техніку росіян та гатити по місцях управління безпілотниками та станціях радіоелектронної боротьби. Все те, що він ще може застосувати, долучивши як додаткові сили та ресурси, констатувала вона. Нагадаємо, під час атаки на окупований Севастополь увечері вісімнадцятого жовтня ракета поцілила по території складу озброєння Чорноморського флоту Росії. Один військовослужбовець трьохсотої атаки на окупований Севастополь увечері вісімнадцятого жовтня ракета поцілила по території складу озброєння Чорноморського флоту Росії. Одного військовослужбовця поранено. Про це повідомляє російське видання «Астра» із посиланням на джерела. За інформацією видання, одна з ракет влучила по селищу Сахарна Головка під Севастополем. Там знаходиться склад озброєння Чорноморського флоту Р Ф. Територію військової частини пошкоджено. Місцеві телеграм-канали опублікували чимало різноманітних кадрів, які доводять, що в Цукровій Головці все ж таки щось сталося. Цього разу пропаганді доведеться вигадати щось інше, ніж робота П П О. Як інформує проєкт «Радіо Свобода», Крим Реалії, Развожаєв також підтвердив інформацію про задимлення в районі Сахарної Головки. У районі Сахарної Головки дим. Рятувальники вже виїхали на місце. Інформація про пошкодження інфраструктури уточнюється, написав Развожаєв у своєму телеграм-каналі. Бавовна в Криму явище часте. Вночі вісімнадцятого жовтня на території тимчасово окупованого Криму прогриміли вибухи. Окупанти повідомляли про роботу протиповітряної оборони Ерефії через атаку безпілотників. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на жителів півострова пише, що вибухи чули у Севастополі, Євпаторії, Заозерному та в районі села Ромашкине.
Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що усе під контролем і, мовляв, усі в місті все спокійно. А звуки вибухів – це у районі Північного молу Чорноморський флот проводить тренування. Також нібито навчання було чути й п'ятнадцятого жовтня. Серія потужних вибухів просто сколихнула Севастополь. Тоді окупанти заявили, що це Чорноморський флот застосовує реактивні бомбомети. Однак це неабияк сполохало місцевих. Місцеві телеграм-канали близько восьмої ранку почали повідомляти про вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Спочатку жителі Криму бідкалися, що чули звуки, схожі на проліт ракет. Згодом повідомили про потужний вибух у центрі Севастополя. За словами користувачів у мережі, звуки вибухів були поодиночними, проте дуже чіткими. Місцеві жителі почали бити на сполох, адже хлопки були дуже потужними. Окупаційна влада Севастополя згодом прокоментувала вибухи. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв знайшов виправдання звукам, які наполохали місцевих жителів. Він заявив, що буцімто гучні звуки у районі Північного молу, які чули севастопольці, це нібито Чорноморський флот проводить навчання із застосуванням реактивних бомбометів. Днем раніше, чотирнадцятого жовтня, у Криму лунала повітряна тривога. І вже класично не обійшлося без вибухів. Окупанти зупинили рух транспорту, а після чого відзвітувалися про роботу П П О. Цікаво, що це сталося на день пізніше, після того, як Україна атакувала російський корабль «Буян-М». тринадцятого жовтня з'явилась неофіційна інформація, що на рейді Севастополя вибухнув корабель. Мовляв, мешканці міста почули глухий вибух, а також спрацювали сигналізації автомобілів. Потім уточнили, що вибух чули на північній стороні, в районі Стрілецької бухти та бухти Комишової. Припускали, що у Севастополі пошкодили носія крилатих ракет «Калібр» «Буян-М». Проте пізніше повідомили, що, ймовірно, причини та наслідки вибуху були зовсім інші. Після цих повідомлень з'явилося уточнення щодо того, який корабль могли пошкодити. Телеграм-канали писали, що мовиться про патрульне судно «Василь Биков». «Буян-М» є носієм крилатих ракет «Калібр» та «Онікс». За даними Міноборони Росії, кораблі із серії «Буян-М» були залучені в ракетних атаках по території України та Сирії. Судно оснащене керованим ракетним озброєнням ближньої морської зони класу «Річка-море». Також хочу нагадати вам, що декілька днів тому з'явилася інформація щодо того, що Збройні сили України успішно прорвали фронт оборони Р Ф під Херсоном. За даними російських ЗМІ, дві українські штурмові групи висадилися на східному березі Дніпра та прорвали оборону, тимчасово зайнявши всю пойму та позиції на північній околиці Піщанівки. Повідомляється, що станом на вісімнадцяте жовтня окупанти контролюють лише південну частину Піщанівки.
Занепокоєння військового керівництва Р Ф і здатністю військ відбити потенційну українську наступальну операцію через Дніпро може бути частково пов'язане зі станом рашистського угрупування військ на лівому березі. Командування рашистів останніми місяцями залучило відносно більшу кількість елітних підрозділів з Херсонського напрямку для підтримки оборони операцій у Запорізькій області.
Розумієте, основна е, задача зрозуміти, навіщо такі повідомлення з'являються в відкритому просторі. Е, Зрозуміло, чому це роблять російські пропагандисти. Для них важливо виправдати е, агресію Росії, спрямовану на правий берег, і там дійсно люди дуже потужно, а росіяни виправдовують це тим, що хочуть зупинити сили оборони, не дати можливості перетнути річку Дніпро, не дати застосувати свої сили та резерви. Вони намагаються виправдовувати це як знищення сил оборони. Насправді, в той же час вони самі з керованими авіабомбами бомблять населені пункти лівого берега і так само вливають в вуха місцевому населенню, що це наслідки дій сил оборони. Тому в умовах гібридної війни дуже важливо спиратися на офіційні дані Генерального, дані Генерального штабу. І як тільки буде можливість і потреба, і необхідність, і доцільність, ми обов'язково сповістимо про результати бойової роботи. Сьогодні треба пам'ятати про збереження життя тих, хто боронить Україну, хто задіяний в цій бойовій роботі. Тому давайте наберемось трошки терпіння. А зараз зрозуміємо, що ворог навіть протягом цього періоду продовжує підтримувати напруження і в тилових регіонах.
Тому на сьогодні ось такі новини, будемо слідкувати разом. Всі ми пам'ятаємо, що Крим – це Україна. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки та писати свої коментарі. Адже нам завжди дуже цікаво почитати ваші думки стосовно тієї чи іншої новини. Слава Україні!